Давай.
Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні двадцяте грудня двадцять третього року і вирішили зняти очередне відео про український корпусний вулик. Перед відео хочу таке зробити повідомлення, що вчора, дев'ятнадцятого грудня, на День Святого Миколая по старому стилю, діти мені подарили свій канал. Так що я тепер власник свого авторського каналу, який називається Микола Федченко. Усіх, хто глядачів, підписників, прошу на мій канал дивитись, де я буду викладувати усі відео. А також по темі бджільництва будемо викладувати на каналі Наша Пасіка, на якій зараз і знімаємо. Значить, тема сьогоднішнього відео протиройові відводки. Тому що багато людей, ну, багато не багато, ну питають, як ви боретесь із роїнням в себе на пасіки і при цій системі бджільництва. Значить, роїння – це природній спосіб розмноження у бджіл. Інстинкт розмноження – це самий-самий великий інстинкт у всього живого на землі. Один фахівець, знатний по бджільництву, сказав, що з інстинктами не нужно боротися і не нужно управлять. Ну, управлять не завжди виходить, а бджільництво – це такий негативний фактор на пасіці, тому ми боремося і є для цього методи. Про такий метод я і хочу розказати. Самий, мабуть, він ефективний є, це проти, протиройові відводки. Як я роблю у своїй системі вулика? Значить, напоминаю, це улик український корпусний на, те, на теплий занос, то, то є льоток звідти. Ну, допустим, а, тепер по конструкції улика. Мені дозволяє, зараз не знайшов просто цієї перегородочки, є спеціальні пази зроблені, які можу на глуху перегородку перегоражувати. Також у тому году ми знімали відео, де я зимував дві сімейки, одна ззаді, одна спереді. Через сюди також можна вставити ганімановську решутку. Вони доступ вільний, матки окремо сіють в передньому і в задньому відділенні, і все досить. Коротше, дозволяє цей улик зробити відводок, хоч окремо, хоч на цій же сім'ї, щоб не уменшити силу сім'ї. Приміром, треба, щоб ну, ось недалеко взяток, щоб сім'ю не, не уменшити, а ройовий стан збити. Як я бачу, як я роблю і як совітую другим. Значить, Цей улик і моя конструкція. Використовую днища в основному з одним льотком спереді. Також десь половину я зробив льоток ще й з цієї сторони. Ну, це на даний момент така. А ще декілька я зробив отаких днищ. Чотири льоточка тут зроблено з боків. І сюди, якщо поставити його на холодний занос, то можна і так робити. Ну, я так не користуюся, я користуюся тільки на теплий занос. І можна зробити, і як я роблю і боруся в перу-, першому випадку, коли, коли оставляємо сім'ю не ослаблюючу, а робимо протироєвий відводок. Значить, що? Сім'я розвинулася до дванадцяти рамок, чи навіть там ще й поставили наставочку зверху. Бачимо, заходить в ройовий, або треба поміняти матку. І як ми робимо, як ми робимо протиройовий відводок, значить, перегоражуємо глухою перегородкою вулик. У цьому, у першому спереді відділення оставляємо увесь відкритий розплод без матки. Закритий розплод переносимо на заднє відділення, відкриваємо тут льоток. Ну і ще можна струсити бджоли там такої, що, тому що вся робоча льотна бджола вернеться на той льоток і буде у цьому відділенні. Потім оце відділення, що тут є, перекриваємо глухою. Ну, в мене зараз немає, теж пленочка така сама, як я і накриті, ось цю перегородили. А це відкривається, і скільки тут стояло, чи можна ще й кинути ще декілька, ну, важкий наставок, і далі розвивається. Бджола злетіла сюди, виводиться тут маточка, чи закладували, чи вже заложений був маточник, чи новий заклали. Коротше, вирощується там. Коли вже матка облетиться спереді і, ну, почне сіяти, можна використовувати навіть цю матку і з цією як в двохматочну. Як коли маленька сила сім'ї, воно ефективне. Дуже хороший спосіб двохматочного утримання бджіл. Ну, а так, стару тоді куди по назначенню, чи в отводок, чи ще куди. Об'єднується вона легко, тому що бджоли всі рідні. І виходить медовик. Ройовий настрій у них зіб'ється. І далі, пожалуйста, на любий медозбор везіть, додаємо, додаємо скільки рамок і той. Другий варіант, ну там трошки можна ослабити, якщо треба розширити пасіку, так само цю матку плідну односимо у другий вулик, Робимо отводок там чи на той, чи, ну, я обично в цьому, в цьому році старих маток я утримував в одному вулику тільки тут і тут, на два льотка. Трошки невдобно, вроді би, як на підставках, що і звідти бджоли летять, і звідси. Ну, свою теж систему використовував чи випробовую. Значить, у мене стоїть на підставці шість вуликів. Можна перший робити на, на дві сім'ї, другий вулик виходить тільки в одну сторону. То, то що на, де, де другий підійшов, ось, приміром, цей перший вулик, ось, от, коло другого я обслуговую цей вулик, і другий, і третій. Так само ще тоді пускаємо п'ятий, щоб тільки в одну сторону, а з його міста можна обслужити і шостий, і, коротше, на, на наставки можна, так як у мене шість вуликів, можна пустити перший двохматочну, другий одно, третю двохматочну, четверту двохматочну, п'ята і шоста опять двохматочна. Отак можна держати і розширювати, соєдиняти, коротше, прекрасно. Оце такий, така відповідь, як боремося із роїнням у себе на пасіці. Я ж кажу, конструкція цього вулика, що я використовую, іменно я його зробив, я його розробляв, функції додавав, які думав, які мені треба. Отак дозволяє боротися з роїнням. Отаке коротке відео. Кому сподобалося, ставте лайк, заходьте до мене на канал, підписуйтесь. Всього найкращого і героям слава!
Слава Україні!